Сьогодні ми знаходимося вже в Вінниці.
Будемо дарувати людям бойовий настрій.
Сьогодні о 7 годині розпочнеться другий концерт у рамках великого благодійного туру «Незламною країною Воля». Власне, телеканал Ukraine World News є генеральним партнером цього туру. І прямо зараз я можу вам привідкрити лаштунки, бо от є в нас можливість, якраз зараз триває саундчек. І от прямо за цими дверима ви можете побачити усе, що відбувається. Музиканти налаштовують інструменти, перевіряють мікрофони, перевіряють звук, ми дописуємо сценарій. Власне, ну, все найцікавіше, на мою думку, лишається саме за ось такими непримітними маленькими дверима. Тож, власне, наш тур триває. Вчора пройшов просто неймовірний концерт у Хмельницькому. Таке, знаєте, велике родинне свято, прекрасна атмосфера, заслужений артист України Михайло Грицкан, народна артистка України Катерина Бужинська. Ну, тобто, усім відомі пісні, які лунали просто по декілька разів. Концерт тривав понад 3,5 години, аукціон, зібрані кошти. Багато, багато, багато усього, що не лишило людей байдужими. Хтось плакав, хтось танцював. Тобто величезний спектр емоцій. І, власне, квитки можна придбати ще навіть, мені здається, якщо я не помиляюсь за часом, то, по-моєму, навіть ще 3 години до концерту ви ще встигаєте. Квитки можна придбати або на нашому сайті, або у касах вашого міста, тому слідкуйте, сьогодні ми у Вінниці.
Сьогодні ми знаходимося вже в Вінниці. Всіх запрошую та всіх обійму. Сьогодні для вас прозвучать з Катерини Бужинської найкращі свої пісні.
Будемо дарувати людям бойовий настрій, тримаємо тил і збираємо гроші на допомогу українським військовим. Подивіться, яка в нас велика класна команда чоловіча. Я себе тут почуваю просто як квітка в раю. Пан Михайло, я кажу, що я серед нашої чоловічої команди почуваюся як квітка в раю.
Головна мета, щоб наші хлопці на передовій відчували, що ми разом з ними.
Пан Михайло нам підігрує спеціально під нашу включку. Пане Михайло. Так, готуємося. Останні приготування у нас. Я ще, правда, не встигла зібратися, але саундчек вже, власне, закінчується, бо мусимо все проконтролювати. Власне, що, лишається десь години-дві до концерту, а ми...
Для чого?
У пана Михайла все окей, означає, що ми теж рухаємося у правильному напрямку. І, власне, ще зовсім зовсім трішечки, і ця зала наповниться великою кількістю людей. Я не знаю, чи чуєте ви мене, ні, але можете послухати пана Михайла прямо зараз.
Тобою вишитий рушник. Ваша допомога дуже потрібна нашим хлопцям. Наша головна мета, щоб ми сьогодні об'єднали країну, допомогли нашим хлопцям, які сьогодні воюють за нашу Україну, і робимо одну справу – нашу перемогу. До зустрічі!
Приємних, позитивних вражень.
Дуже файно в нього виходить. Бужинську люблю слухати пісні. Подобається, я був на їхніх концертах не раз і ще пойду.
Самих позитивних, самих яскравих. Саме головне, що це в підтримку наших воїнів ЗСУ.
Очікую море задоволення.
Це наш улюбленець привіз з собою таку красуню до нашої Вінниці. Думаємо, буде аншлаг і всі будуть задоволені.
Від імені всіх вінничан хочу подякувати і Катерині Володимирівні, і Михайлу Васильовичу за те, що вони роблять таку гарну справу. І слів Михайла вже за ці от останні концерти вони задонатили з Катериною майже 2 мільйони гривень для Збройних сил України.
Море позитивних вражень. Слава ЗСУ, слава Україні! Вперед до перемоги!
Чудовий настрій, море емоцій, зашкалюють просто емоції. Звичайно, допомога для ЗСУ – то саме найкращий, напевно, подарунок, який ми могли зробити. Сподіваюся, що ще попадемо колись на переможний концерт. Нам всім перемоги!
Чудові враження. Нам дуже сподобалося.
Дуже задоволені і дуже чудові враження.
Давно я не була на концерті з усіма сумними подіями, тому душа і тіло відпочило.
З Богом, слава Україні! До зустрічі! Всіх обіймаю та всіх запрошую на наш тур.